Перша перемога рівненського Вереса вдома у поточному сезоні. У рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард» команда приймала луганську «Зорю». Після останніх нічийних результатів рівняни прагнули перемоги.
Ну, після нічиї з Шахтарем мікроклімат в команді хороший. Це додало нам впевненості в своїх силах, що ми можемо грати з хорошими командами.
Перед початком поєдинку «Зоря» йшла на сьомій позиції турнірної таблиці, маючи в активі дванадцять балів. У Вереса на момент зустрічі було шість очок та знаходилася команда у так званій зоні перехідних матчів. Стартові склади рівнян вже вкотре поповнює молодь. Протасевич та Годя з'явилися на полі із перших хвилин. Після стартового свистка гості першими відкрили рахунок. Вже на дев'ятій хвилині Денис Антюх прорвався правим флангом до штрафного і віддав у воротарський, звідки центральний нападник Горбач прямим ударом поцілив у ворота, забивши свій перший гол в сезоні.
Жуніньо віддає на Антюха. Антюх у штрафному майданчику віддає передачу і Зоря відкриває рахунок на дев'ятій хвилині. Відзначається Ігор Горбач.
Аби зрівняти рахунок, господарям багато часу не знадобилося. Менше ніж через десять хвилин Михайло Протасевич, отримавши м'яч на своєму фланзі, віддав передачу на Марка Мрвалєвича, після чого чорногорський легіонер забив головою чітко у дев'ятку. один один на стадіоні «Авангард».
Протасевич вирізає до штрафного майданчика. Удар! І забиває Верес.
Усе вирішувалося у другому таймі. На п'ятдесят четвертій хвилині забиває Луан Кампуш після, здавалося, втраченої передачі від Яго Сікейри. Бразильський вінгер, підібравши м'яч, змістився в центр та влучив у лівий кут воріт суперника. Голкіпер Турбаєвський свою команду не врятував.
Сікейра віддає передачу, і ця передача проходить на Луана. Луан! Луан пробиває Луан! два один! Верес попереду! Бразильці роблять цей забитий м'яч Вереса.
Після гри наставники своїх колективів по-різному оцінили результат зустрічі.
Тому приємно. Вдвічі приємно на домашніх, тому що ми вболівальникам вже маємо певний борг. Я дуже задоволений, що сьогодні команда перемогла і вболівальники отримали задоволення від перемоги.
Дуже прикра поразка для нас, бо я рахую, що у нас було достатньо моментів, щоб виграти цей матч. Прикрі помилки, нас одразу карають за це і пропустили два гола. У нас було, були моменти як в першому таймі, так і в другій половині забивати. Ну, підвела реалізація. І ітог такий, що ми програли цей матч.
Після успішно зіграного туру Верес у своєму активі має дев'ять набраних балів та у наступному матчі зустрінеться із одеським Чорноморцем. Зорю ж очікує гра проти криворізького Кривбасу. Обоє колективів проведуть свої зустрічі через два тижні. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.